Доброго дня! Це звіт по спільному проєкту «Сніжинка на долонці», який запровадила Валентина «Творимо красу». Це мій останній звіт в цьому році і хочу поділитися своїми досягненнями і прикростями. Спочатку я хочу показати вам, от вам видно, що я пролін... зробила такі, ну, хотіла накреслити, але воно просто продавилось. На пінопласті напрямки, які мені потрібні для моїх сніжинок. Так, оця сніжинка, вона зроблена за майстер-класом Валентини. Оця сніжинка, не пам'ятаю. Здається, за майстер-класом Анастасії Бученко. А оця сніжинка я в'язала разом із, починала її в'язати разом із Валентиною за її майстер-класом. І там були оці попкорни, останній ряд. І над попкорном три піко. Але перед цим Валентина е, зробила свій звіт і шостий в цьому проєкті «Сніжинка на долонці». І мені так сподобались такі гостренькі, видовжені оці кришталики. І мені захотілося на цій маленькій теж додати такої, ну, подовжити їх. Тому я взяла і після того, як попкорн зробила, я зробила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повітряних, стовпчик з одним накидом в попкорн, у вершинку попкорна. Потім зробила піко із трьох, піко із сьоми, піко із трьох, пройшла вниз у вершинку, доєдналася одним кроком, і знову сім, і приєдналась. І так, так обійшла по колу. Тут щось не дуже красиво, але не в цьому прикрість, а прикрість у тому, що булавочки, якими я кріплю, вже, вже стали гіржавими, і вони вже дають мені на всіх цих сніжинках цяточки. От зараз спробую навести фокус.
Бачите, чорненькі цяточки. Хоч викидай тепер ті булавки, а що? Виходить тоді так, що зв'язав, наколов, вони стали, ну вони від сирості і ржавіють, це ясно. І наступного разу їх вже не можна використовувати, бо вони ржаві. Або порадьте, що ви знаєте з цього приводу. Так, і останнє, це моє, можна сказати, досягнення. Я подивилась, я зайшла на сторінку Валентини, там такий порядочок, що я вам навіть посилання не буду давати, а ви самі заходьте до неї на сторінку. Так, стільки краси, стільки майстер-класів, я не знаю ще в кого стільки є. Так от, я там надихнулася, і я собі вже відклала переглянути пізніше і смарагдову серветку, все-таки вона мені не дає спокою, і е, графітова. Ой, там дуже багато краси. Так от, е, там є і сніжинка брюгським мереживом. Ну, я подивилась на неї і подумала, це ж там треба вчитись. Дай-но я просто сама, от, ну, от просто зроблю от там шість собі отаких, та й все. Але зробила. Але потім, як стала з'єднувати тут, то зрозуміла, що все-таки краще робити за продуманим майстер-класом. Бо це, знаєте, як в тому будівництві. Ага, та кажуть, що туди заліза треба накидати, та й буде міцно. Ага, але це ще треба знати, де покласти те, ту арматуру, як, чи вздовж, чи вздовж, чи впоперек, чи рифлену, чи гладку, чи зв'язати її, чи ні, і так далі. Так і тут. Якщо вже воно зроблено, воно вже продумано, і майстер-клас, він не дарма дається. А це так, оце моя, як би сказати, така робота, яку навіть соромно показувати. Але все-таки я <laughs> спробувала зробити сніжинку брюгським мереживом. І, ну, як є, показую, як є. От і все. Я дуже дякую за заохочення. Я не спод... не думала е, приймати участь, але так мене все, от Валентини, тоді дивлюсь, Надія теж красива, Оксана в'яже, е, Оля. Ну, і я так захотілося теж спробувати. І я таки долучилась до вас, до спільного проєкту. І я дуже вдячна за це спілкування, за ці роботи, які Нас поєднують теж. Я вас вітаю з прийдешнім Новим роком і всім здоров'я! Живіть здорові! І нехай Новий рік принесе дві тисячі двадцять третій нам радісні звістки, тільки радісні звістки.